Добрий раночок. Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні кінець весни по українських мірках, по польських мірках кінець весни 21, мабуть, червня. І це було б логічно цього року, тому що на вулиці я б не сказала, що тепло, я б не сказала, що літо. Йдемо готувати сирники.
Що ти може наважитись брати участь в аукціоні? Платиш мільйон, щоб взяти участь в аукціоні.
Ми збираємося за тиждень в Краків. Там буде одна програмістична така конференція, яка відбувається раз на рік. І ми збираємося з чоловіком, так як він у мене теж програміст, збираємося туди на подію. Це буде трьохденна конференція, і ми ще збираємося на четвертий день там до 18-ї залишитися погуляти в Кракові. І я ось планую, де його зупинятися, тому що на дві ночі у нас є зарезервований готель, який відшкодовує фірма, а на третю ніч нам треба ось це знайти якусь місцину. І відібрала якісь там варіанти 10 точно. Як прийде чоловік, то треба переглянути разом, на що він скаже так. Але загалом класно. Я давно в Кракові не була і цікаво подивитися, що там змінилося. І чи змінилося щось. До речі, розкажу трошки, що у мене в житті відбувається, тому що у мене трошки планується змін. Я приїхала після відпустки натхненна на зміни. І я вирішила записатися на заняття польською. Ну, тобто, хто слідкує за мною давніше, то, мабуть, знає, що я ходжу на Speaking Club польської, типу на розмовні клуби. Щотижня ми говоримо. Але я розумію, що мені занадто мало фідбеку, мені не вистачає базової. Я розумію, що у мене в граматиці якісь там провтики. Я б могла сама взяти одну тему, подивитися, повчити її. Але чи буду я це робити? Звісно, ні. <laughs> Я лінива людина. Я краще буду займатися з якоюсь людиною, яка знається на цьому. Я буду її питати. Мені набагато легше питати когось, там той самий чат GPT, про конкретні випадки. І, можливо, тоді якраз таки на конкретних випадках і легше буде розібрати всю тему. Друге, це я вирішила змінити підхід в психотерапії. Я раніше займалася в схемотерапії, щось поєднання з гештальтом, і І я вирішила подивитися на психоаналіз. Я спробувала, взяла консультацію одну з психоаналітиком, і мені сподобалося. Вона відразу почала докопуватися до мене. <laughs> Тобто я просто про психоаналіз мало чого знала. Я знала, що воно там про глибинні якісь там психологічні травми, про, знаю, події з дитинства, і це от все. А те, що я казала, що вона почала до мене <laughs> придовбуватися відразу, мені теж це сподобалося, тому що я вірю, що ми підсвідомо дуже багато чого видаємо в поведінці чи в словах наших, але свідоме наше <laughs> намагається це все закрити або якось відфільтрувати, прочистити, сказати, та ні, це не те, що ви подумали, що ви побачили тільки що. Насправді я ось така от і ось така от. І мені це цікаво, вирішила спробувати попрацювати в психоаналізі. Я після України трошки розвіялася і зрозуміла, що треба провітрити, знаєте, в моєму житті. Трошки застоялося воно, трошки ось ця от рутина підзадовбала мене, і що душа потребує якихось змін. Це найбільш безобідні зміни, як мені здається.
То висока грядка, ну бачиш, яка вона тут скільки висоти?
Спокійна локалізація. Добрий раночок. У мене вже пройшов понеділковий мій перший зідзвон. Чесно вам скажу, я тяжкувато сьогодні збиралася. Якось так фігово спала від того, що мені снилися якісь домисли мої про книжку, яку я читаю. Я вчора досить довго читала, і вона мені цілу ніч снилася весь час. Таке враження, що всю ніч думала про ці події. Мій мозок намагався якось там додумати, що буде далі, і ця от тривожність, трохи така невеличка, не давала мені спати. Загалом, останнім часом я, якщо чесно, гірше сплю. Я це пов'язую з тим, що в мене менше, набагато менше фізичної активності. Я зараз ці пару тижнів на пілатес не ходила. І крім цього, я взагалі нічого не робила. Тобто я просто постійно сиджу вдома, ну ще й хворіла. Мені здається, організм просто має забагато енергії, чи я не знаю, що він просто такий, ну, нащо глибоко спати, будемо показувати сни про книжку, яку я, блін, читала.
Коротше, я якось показувала у своєму відео мою нову Барбі. Чоловік <laughs> завжди виставляє її в якісь дивні пози. Що це таке? Що це за еквілібрист? О, хай стоїть. Ні, ладно, треба її посадити. Так краще. Не зовсім як леді, звісно, сидить, але вже не еквілібристка. Відпочинь трошки. Working. Поставила собі тут рослинку свою. Я її сьогодні залила. <laughs> Випадково не бачила, що я там дуже багато води налила. Потім повернулася знову до неї і дивлюсь, у неї просто от стільки води стоїть тут. І ще треба купити землю, бо я ніяк не можу купити землю. І можна буде подумати про ще одну рослинку або про помідори якісь на балкон. <laughs> Ладно, зараз ще один мітинг. Зазвичай по понеділках такий у нас довгий мітинг, годин на 1,5 години десь. І треба зібратися з думками і з силами висидіти їх і не заснути. Закінчили. Скільки тривало? Година 31. Аж свічечку запалила, щоб трошки вона мене роздупляла. Дуже приємно в робочу перерву взяти книжку. Я там на останньому розділі, можна сказати, ну не розділі, але на останній частині. І там сама жесть зараз має початися. Загалом це книжка Забójczyni, польською вона називається, «Вбивця» в перекладі жіночого роду. У них така дивна форма деяких слів. Наприклад, у нас богиня, у них богиня в однині – це богині. Типу вбивця, забójczyni, бред. Забójczyni так забójczyni. Це якщо приквел до серії «Скляний трон». Поки що немає такого, типу, знаєте, затягуючого, узалежнюючого ефекту, але під кінець <laughs> вже трошечки є, вже хочеться прочитати. Так, до польської півгодини залишилося, ще трошки часу почитати. Підключаюся на польську і стресую трохи. Ja trochę stresuję, <laughs> ponieważ to są moje pierwsze zajęcia indywidualne. Chyba jeszcze ze szkoły, a w języku polskim to w ogóle pierwsze, pierwsze. Oprócz tego, że czuję się, nie wiem, czy w języku polskim jest biała wrona? A tak, czarną owcą. Oprócz tego, że jestem obcokrajowcem, ale jeszcze przez to, że jestem dziewczyną.
Знаєте, що я сьогодні отримала? Я сьогодні отримала імейл від AliExpress. Пишемо вам про товар, який ви нещодавно там придбали. Ну, як нещодавно, давно вже придбали. Нещодавно ми дізналися, що цей товар не відповідає стандартам безпеки і що його вже відкликано або буде відкликано в майбутньому. Вони пишуть про сережки, які я купувала. <clears throat> Ось такі крапельки. Я їх, мені здається, навіть ні разу не вдягала, може один раз. Але причина відкликання excessive chemical. <laughs> Занадто хімічні. Уявляєте? Взагалі вперше щось таке отримала від AliExpress і дивно, бо вони гарні такі. Зазвичай у мене сережки з AliExpress швидко облазять або якось темніють. Зберегли свою форму, мабуть, через excessive chemical. Оскільки вони в мене вже лежать, я їх не ношу. <laughs> Але треба викинути. Раз AliExpress каже викинь їх, то викину їх. А мені гроші повернуть за це? Ті пару копійок, які я заплатила. Ай, коротше, так і купуй якусь біжутерію на AliExpress. Та я і так її не ношу, тому що в мене вуха болять. У мене вуха болять від звичайного металу. Навіть я помічала, що від цієї хірургічної сталі теж болять. Що дивно. Тому я дуже рідко ношу сережки, а якщо ношу, то це, ну, типу, зазвичай на виходи я одягаю їх, і зазвичай в мене ввечері після них болять вуха, і мені треба ще мінімум декілька днів не носити після того нічого, щоб воно трохи зажило. Збираємося на пілатес вперше за місяць, чи я не знаю, в мене відчуття, що вперше за тисячоріччя. Зараз іду на легшу версію пілатеса, але я підозрюю, що мені буде не дуже легко. І вони відкрили нову студію. Це означає, що мені треба буде їхати туди самокатом. Добре, що не машиною, звісно. <laughs> Бо я не знаю, де там і як там паркуватися. Добре, їдемо. Боже, як страшно. Боже, взяли на руки, як страшно. Пхається від мене, ні щоб розслабитися якось. Китюня. Ну куди ти вже тікаєш? Ну чому ти тікаєш? Ну що? Я тебе на руки беру раз на півроку, щоб тебе не насилувати. Ні.
Та ж ти кажеш? Мій мозок о 3-й ночі знову не захотів спати, захотів думати про щось своє, і я десь годину не могла заснути. І зранку я ще більш-менш якось прикинулася, але зараз уже 3-я година дня, сили мене покинули. У мене сьогодні прощальний сеанс з моєю терапевткою. Я думала, чи варто його проводити, чи ні. Але ChatGPT мені сказав, що дорослі люди так роблять. І я вирішила його послухати. І так, типу, підвести підсумки нашої десь піврічної терапії. Підключаємося на терапію.
Привіт.
Привіт.
Що у нас остання зустріч?
Так.
Так здивована була, що ти написала, що хочеш психоаналіз спробувати.
За час роботи з тобою, то я стала більше себе чути. Я стала спокійнішою. Я не знаю, чи це вже починається криза середнього віку, чи що. Починаю відчувати, що мені треба терміново почати щось робити, якийсь план новий на життя.
Можливо, ти відчуваєш, може, це є супротивом, бо в тебе є ця схема уникання, так?
Може, повернуся. Ну, добре, я підписана на тебе в інстаграмі, якщо що.
А Інстаграм, Телеграм, на зв'язку.
Добре. Завершила терапію. Відчуття таке суму, що ніби я зараз, знаєте, втратила одну опору, скочила зі скелі, але ще не знайшла наступної опори. Так, я знаю, що я сама собі маю бути опорою, але, як бачите, не виходить поки що. І відчуття якраз, ніби я перескакую з однієї поверхні на іншу через якусь щілину. І от зараз я в цьому польоті. І від цього страх, типу, чи вийде, чи не вийде. What are you doing? Нормально було, газон був. Нащо то камінням своїм закидати? Може, через те, що собаки випалюють газон. Ну, не знаю. Сумнівна декорація, як на мене. Зараз буду виступати на мітингу. Вже око сіпається. На мітингу 40 людей. Англійською. Наша команда наступна. Я наступна.
Cost optimization, like 3 times of storage capacity. They are from 81 per day and it will save us around. Thank you. Я планувала ще більше розказати, але я вже все забула, що я там планувала. Думаю, всі чули і так, що в мене голос тремтить. Але я чула, що у інших теж голос тремтить. Але я молодець, я виступила. Але питання просто, чому щоразу це такі нерви? Чому? Ну, слухають мене 40 людей, і що? Це така паніка завжди охоплює, що я навіть не можу думати. Мені, щоб виступити одну хвилину, мені треба 30 разів повторити те, що я збираюся казати. І, ну, як бачите, не факт, що я <laughs> скажу все, що я запланувала. Якби що я не буду планувати, то це взагалі мій мозок відключається, і я така, як рибка. Фух, ладно, все, тепер можна розслабитися. Збираюся на пілатес і зловила себе на думці, що я досі не звикла до того, що мені не треба лінзи одягати. Тобто це тільки другий раз, як я збираюся на пілатес після лазерної корекції, і я просто зрозуміла, що я опиняюся в тій ситуації, в якій я зазвичай вдягала лінзи. Тобто я цілий день вдома ходила в окулярах, а потім, коли на пілатес йти, то я йшла в ванну і одягала лінзи. І тут я досі ловлю себе на тому, що лінзи вже не треба одягати. І для мене це якийсь іще досі якийсь конф'юз у мене в голові. Точно не треба? А чому не треба? А так завжди тепер буде? Якийсь таке мозок просто не усвідомлює, що ніби, що лінз більше не треба. Це SPF нанесла, тому що там сонце, перед виходом треба наносити. Добре, одягаємось. Там 25 градусів, мені здається, що мені буде трошки жарко, але нормально. Ця сорочка взагалі ідеально під спортивні речі пасує. Тому що в мене є сорочки такі звичайні, навіть однотонні, вони сюди взагалі не пасують. А так можна на пілатес накинути. Там можна побачити вже чергу за морозивом. Я говорю, що у поляків національний спорт – це стояти в черзі за морозивом, тому що вони дуже люблять морозиво, і як тільки починається тепла пора, по-перше, дуже багато точок з морозивом, а по-друге, за кожною такою точкою стоїть величезна черга. І це спочатку шокує, але зараз я вже потихеньку звикаю до цього. Сьогодні, до речі, 3 тижні від операції. Швидко проходить. І ще один тиждень, і, по суті, всі обмеження, які були, яких я не пам'ятаю, <laughs> які там були обмеження до одного місяця, я просто стараюся не терти сильно ті очі, то всі обмеження знімаються. В окулярах я і так продовжуватиму ходити, тому що сонце, тому що літо і сонце. Боже, літо вже. Я живу, мабуть, за польським часом. У мене ще весна.
Все в SPF блищу. Вийшла в супермаркет, бо нема чого на сніданок їсти. А вже за годину в мене перший мітинг. І треба дуже швидко їсти.
Каву?
Якісь клуски на пару з начинкою. Прісне тісто. А начинка добра. Вперше за не знаю скільки намалювала стрілки коричневою підводкою. Так, підключаємося.
Hejo.
Cześć. No i jak się okazuje, w upgrade'ach faktycznie source jest Microsoft.
Możesz wkleić te trzy przypadki w jakiś sposób?
Іду до лікаря, бо горло мене турбує вже не перший тиждень. А я відкрила, що біля мене є приймальня лікаря прямо в сусідньому будинку. І я подумала, ну раз ви вже так близько, то гріх не користатися. Продають, походу, вже полуницю, я в шоці. Чого я не очікувала, так це те, що лікарка, яка мене прийматиме, це дівчина, з якою я ходжу на пілатес. <laughs> Ми взагалі нуль коментарів не зробили з приводу того, що ми разом ходимо на пілатес. А я помічала, що вона десь тут недалеко живе. Коротше, таке. Підключаюся на терапію, на психоаналіз. Добрий день.
Добрий.
Я попрощалася зі своєю попередньою терапевткою.
Ну, це такий процес горювання також.
Трошки так.
Ну, мусить бути. І це добре, що він є. Ми не виключаємо, що це може бути уникання. Ну.
Щось я сьогодні трохи переборщила з графіком дня, тому що я така після терапії закінчила, сльози витерла. Така, ну все, можна йти готувати. П'ятниця вечір. Але згадала, що я ще на манікюр записана. І мене ще просили раніше прийти. Треба, коротше, переключитися. О, можна зимову куртку вже заховати. <laughs> Пора б. Мені поки що подобається психоаналіз тим, що я маю якісь інсайти. Так, для когось це не має сенсу. Типу, ну от зрозумів ти чому. Тому що в дитинстві там з тобою ось так от ніби як вели себе. Але для мене це такий інсайт. І коли ці дві речі, так як я себе веду зараз, і той досвід, який я проживала в минулому, коли вони поєднуються між собою, для мене це таке бум. Так от чого. І ось це от усвідомлення, поєднання, проведення ниточок між цими подіями, воно мені допомагає, воно ніби як трошки зцілює мою душу. Ну, мабуть, ті, хто в терапії був чи є, мене зрозуміють.
Найкращий огляд на нові нігті. Це прийшов мені колаген, який я замовляла. Вік такий, що пора вже починати приймати його. Запитала чата GPT, який найкращий. Він сказав, якийсь там морський, гідролізований. Коротше, дав мені декілька прикладів, бо там ще не все так просто з тим колагеном. Воно мені пізно відправили, тому сказали, ми ще там подаруночки відправили. Вибачення. Файлику. Якісь пробники. Що це таке? Мазь? Мазь. Я не для цього колаген замовляла. Ментолова мазь, знаєте, така на коліно або на спину. Ах, ясно, дякую. Такий. Beauty. Колагено Маріно Хідролізадо Beauty. Як його приймати? Тут англійська є? Тут немає англійської. Мені прийдеться або іспанську розуміти, або бразилійську. 10 грам. Mezclados en un vaso de agua o zumo. Коротше, в холодній воді, я так розумію, розбовтати. О, наклейка є. Польською, слава Богу. Я вже і так розібралася з іспанською. Watermelon sugar high. Пахне лісними ягодами. Ого, яка мірка. Ого, <laughs> яка довжелезна мірка. Прикольно.